Я Святослав Літинський, працюю доцентом кафедри програмування, теж є співвласником IT-компанії. У вільний від основної роботи час займаюся захистом державної мови. Яка потреба у захисті державної мови? У 2015 році було проведено дослідження, і, опрацьовуючи результати того дослідження, можна сформулювати тезу, що вплив російської пропаганди на україномовних людей є майже втричі меншим, ніж на російськомовних людей. Чи маємо ми ще якийсь механізм зменшення впливу російської пропаганди майже в 3 рази? Державі вигідно україномовність. В процесі своєї діяльності з 2012 року по зараз мною скеровано більше 500 листів, було проведено більше 135 судових засідань, з них більше 25 засідань щодо сайтів українською мовою, багато виконавчих проваджень, багато проваджень щодо державної мови у державних організаціях, щодо паспорта українською мовою, щодо української мови на пральних машинках, на ноутбуках, у автомобілях та інших побутових приладах. Як це все відбувається? Відбувається таким чином, що в житті з'являється якась ситуація. Наприклад, у 2012 році ми з дружиною переїжджали в нову квартиру. Ми купили пральну машину через інтернет-магазин, її нам привезли, розпакували. Ми дивимося, а написи на ній російською мовою. І ми не могли таку пральну машину залишити в себе вдома, тому що щоранку приходиш в ванну і розумієш, що ти просто живеш в колонії Росії. В тебе навіть пральна машинка і та написана російською мовою. Станом на 2012 рік, як я потім з'ясував, не було жодної моделі пральної машини, де маркування на панелі керування було українською мовою. Найкраща фірма на той час, компанія Bosch, вона робила лише наклейки на панель керування. Безумовно, я ту пральну машину повернув, отримав назад гроші. Ми звернулися в суд з позовом, щоб визнати такий продаж пральних машин неправомірними, незаконними, оскільки вони не відповідали вимогам закону. Суд встановив, що компанія Samsung Electronics Україна жодного відношення до компанії Samsung не має. Тоді ми подали позов на таку саму компанію, зареєстровану за тією самою адресою, з тим самим номером телефону, лише вона називалась Samsung Electronics Україна Company. І врешті-решт, в результаті тих всіх судових позовів ми отримали абзац суду. В тому абзаці писало, що продаж пральних машин без українського маркування безумовно суперечить закону.
І Samsung дослухався до цього. За півроку після закінчення апеляційної інстанції почали з'являтися пральні машини з українським маркуванням, і у своїй рекламі вони почали використовувати такий синій кружечок, і в тому синьому кружечку писало «Я розмовляю українською мовою». Тобто вони навіть використали це в рекламі. Аналогічне звернення в нас було до компанії LG, до компанії Electrolux. Компанія LG молодці, дослухалися, дали гарантійний лист і протягом, здається, року після того гарантійного листа почали ввозити пральні машини з українським маркуванням. Компанія Electrolux найдовше трималася, незважаючи на те, що виробництво пральних машин Electrolux в нас в Івано-Франківську. Але в результаті теж з'явилися моделі з українським маркуванням. І зараз, заходячи в магазин, у вас є вибір. Ви можете купити пральні машини з українським маркуванням. Подібні ситуації були щодо мікрохвильовок, щодо швидковарок і іншої побутової техніки. Подібна ситуація була щодо клавіатур ноутбуків. В 2012 році було 0 моделей ноутбуків з українською клавіатурою. На всю державу 0 моделей. Ми звернулися з позовом до продавця Lenovo, до продавця Hewlett Packard. Суд встановив, що безумовно, ну як, продавати ноутбуки з клавіатурою, де відсутня українська мова, ну не може бути правомірним, тим більше, що немає жодних інших моделей. І після виграшу тих судів в магазинах почали з'являтися ноутбуки з українською клавіатурою. Теж великою проблемою в Україні було, і майже зараз вже не є, те, що в магазинах, інтернет-магазинах обслуговували іноземною мовою. І на ваше навіть прохання в Україні обслуговувати вас українською мовою вам відмовляли. Нами було проведено декілька судових справ, найбільші, найвідоміші з них це є мережа Sportlife, відмовлялися вчити дитину українською мовою в Україні, у Львові. Подібна справа була щодо магазину «Варус», щодо «Космо», щодо українських залізниць. Українські залізниці, провідниця відмовлялася обслуговувати в вагоні українською мовою. Державна компанія. Безумовно, суд встановив, що це неправомірно. І я думаю, що це спричинило досить великі зміни і спричинило фон для прийняття нового закону про захист, про забезпечення функціонування української мови, який був врешті ухвалений в Верховній Раді в 2019 році. На той час, коли я активніше займався тим питанням, багато чиновників теж дозволяло собі в своїй діяльності виступати іноземною російською мовою. Зокрема, це був Арсен Аваков, він був голова Міністерства внутрішніх справ. Безумовно, ми попросили Міністерство внутрішніх справ, раз в нього якісь є проблеми, він не може виконувати Конституцію України, не може спілкуватися українською мовою. Прошу нам надати переклад. Міністерство внутрішніх справ відмовилось надавати переклад. Я подав позов у суд. Суд, безумовно, встановив, що так, вони <laughs> зобов'язані надати переклад хоча б, якщо в нього є якісь проблеми у навчанні, зокрема, української мови. Аналогічні справи були щодо Фацевича, щодо Деканоїдзе, щодо... Це працівники були Міністерства внутрішніх справ, поліцейські. Одна з перших справ НАБУ була про те, що на сайті вони виклали інтерв'ю іноземною російською мовою без перекладу, і вони, безумовно, цей суд програли. Тобто одна з перших справ НАБУ була програшна про українську мову. Близько 2014 року до мене звернувся знайомий Олександр Музичук. Він придбав автомобіль, новий автомобіль Volkswagen, і там, перефразовуючи Шевченка, були всі мови слов'янського люду, крім своєї. І він заплатив великі гроші за автомобіль, новий автомобіль, в Україні куплений. Вже фактично на той час було майже 25 років незалежності держави. І жодного автомобіля, окрім Toyota, жодного автомобіля не продавалося з українською панеллю керування. Ми звернулися в суд. Інший мій знайомий теж звернувся до мене, купив автомобіль Seat, теж звернулися в суд. В результаті судових засідань піднялося дуже багато громадського обурення. В суд прийшло десятки листів інших громадян, які купували автомобілі, з обуренням, з підтриманням мого позову, що ну як так можна продавати в Україні товари без українського маркування, без української панелі керування. А в результаті буквально за рік після того більшість автомобільних виробників почало виробляти автомобілі із українською панеллю керування. Це компанія Renault почала виробляти з українським панеллю керування, компанія Seat, проти якої ми подавали позов, компанія Volkswagen, компанія Mercedes теж долучилася. Тобто ці позови, незважаючи на те, що суд от конкретно ці позови не задоволив, тобто ми програли по суті, але була громадська підтримка, і компанії зрозуміли, що потрібно щось робити. І став результат. Теж дуже важливою, на мою думку, справою була справа про паспорт. В 2014 році журналістка Оксана Маруняк показувала, що її паспорт заповнений друга сторінка російською мовою. Чи вона одружувалась, чи що, я точно не знаю. Ну, якась в неї була потреба, вона на то звернула увагу. Я звернув увагу, і в мене паспорт заповнений був друга сторінка російської мови. Тобто ми вже мали 25 років державності ніби своєї, ніби соборності, а в нас був чіткий ярлик від хана, щоб в Росії нас чітко зрозуміли, що то за людина. Це дуже було неправильно. Я, маючи дрібні пошкодження в своєму паспорті, звернувся до Державної міграційної служби України громадянин України, дайте мені паспорт, заповнений лише українською мовою. Державна міграційна служба України не погодилася, відмовила. Я пішов в суд. Суд сказав: так, Державна міграційна служба України, видайте паспорт, заповнений українською мовою. Державна міграційна служба України не погодилася з видачею паспорта українською мовою громадянину України, подала апеляцію. Програвши апеляцію, подала касацію. Безумовно, програла всі ці інстанції. Але скільки юристів займалося тим, щоб не видати громадянину України паспорт українською мовою? В процесі тих позовів до мене долучилося дуже багато знайомих і на той час незнайомих мені людей і подали аналогічні позови в Ужгороді, в Сумах, в Київській області. Таких позовів було близько десятка по всій Україні. І Кабінет міністрів зрозумів, що нема вже куди далі тягнути, і ввів паспорти у формі картки, як зараз, ID-картки. І там є українська мова і транслітерація латинкою. Тобто нема іншої іноземної мови, тільки українська. Я вважаю, що це дуже великий результат для всієї держави. У 2012 році, за часів президента Януковича, був ухвалений закон Верховною Радою про засади державної мовної політики. Цей закон, по суті, був скерований на те, щоб державну мову можна було повністю замінити іншою мовою, встановленою якоюсь міською радою чи обласною радою. Для того, щоб зросійщувати Україну, багато міськрад ухвалило в себе ухвали про регіональну мову. Це зробила, зокрема, Одеса, Одеська область, Миколаїв, Миколаївська область, Дніпро, Дніпровська область, Харків, Харківська область, Донецьк, Донецька область, Луганськ, Луганська область. Теж тим скористалося декілька сіл на Закарпатті і в межах свого села встановили, що українська мова є не обов'язковою для діловодства, можна угорською мовою здійснювати все діловодство. Безумовно, це було незаконно. І я скерував до кожного з цих сільрад, облрад, міськрад листа вимогу, що ваші дії суперечать Конституції України, а вже й на той час цей закон про засади державної мовної політики був визнаний неконституційним. Тобто кожна обласна рада, міська рада, сільрада, яка ухвалила таку ухвалу, мала би скасувати її. Але більшість з них пручалося. Зокрема, Одеса відмовилася це робити. Тоді я звернувся в прокуратуру, прокуратура відмовилася діяти, тоді я подав позов проти прокуратури, прокуратуру суд зобов'язав діяти, тобто скасувати цю ухвалу. І прокуратура, зокрема в Одесі, скасувала. Але були люди, які дуже хотіли, щоб в Україні не було української мови, зокрема Ківалов, відомий юрист, і його партія подала позов про відновлення російської регіональної мови в Одесі, але суд його не підтримав і фактично Ківалов програв цей суд. Аналогічно було скасовано Регіональні мови в Харкові, в області Харківській, в Дніпрі, в Дніпровській області, Дніпропетровській, як ще вона ще називається, в Одесі і по тих селах всюди було скасовано ці регіональні мови. Таким чином відбулося утвердження державної мови. І на кінець скажу, що маю таке кредо: або роби щось, щоб змінювати світ довкола, або не кажи, що він тобі не подобається.